Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія!
З таким гаслом вже вдруге у Тернополі відбулася акція проти діяльності московського патріархату біля воріт Тернопільської єпархії У П Ц М П. Цього разу людей прийшло в десятки разів більше і налаштовані вони рішуче.
В Україні повинно бути все українське. Для чого нам взагалі московський патріархат, коли зараз триває війна, стільки хлопців і дівчат помирають, і я не бачу сенсу взагалі будь-чому російському бути на нашій землі.
Насамперед, це вже друга акція, але перша така масштабна саме в Тернополі, тому що вчора було набагато менше людей, і оскільки було менше людей, то нешановні попи почувались набагато розслабленіше та впевненіше.
Ворота храму священники єпархії У П Ц М П зачинили і не впускали мітингувальників на територію. Відповідно, до церкви не могли потрапити і віряни, які прийшли на вечірнє богослужіння. Біля воріт вони вступили у сварку з мітингувальниками.
А чому вас зараз не пускають?
Бог знає, як мене звати.
Бог не пускає до храму.
Бо тут зібрались люди, ви самі знаєте, з якою ціною.
Можна я піду помолюся до Бога? Можна я піти помолитися? Хочу помолитися, я ж, вона ж нейтральна, вона ж за Україну, правильно. Дайте я зайду помолюся.
Я не хочу з вами вести якийсь спор, там, пояснювати вам, що...
А що робиться? Московського патріархату? Я не розумію, що робиться. Серйозно, куча людей.
Та у нас війна, як ти розумієш?
Де війна? В нас в Тернополі, слава Богу, немає війни.
В країні Хлопці з Тернополя гинуть.
Слава Богу, немає. Скажіть, будь ласка, що московська московські попи тут роблять?
Ой, так, хлопці гинуть, так, ви праві. Хлопці гинуть.
А коли хлопці гинуть, скажіть, будь ласка, чому московські попи не хочуть їх відспівувати, хоронити?
Я такого не в курсі. Я, я, не, я не в курсі, серйозно, я не в курсі.
А ви вірянка цієї церкви, А чому вас не пускають?
Так, але я не в курсі. Я не, не в курсі, я що, я не знаю.
Після тривалих закликів до мітингувальників отець Степан все ж вийшов, але говорив з людьми з території церкви.
Ви за Україну сьогодні території храму?
Ну, ви не бачите.
Не можете? Так, а що?
Ну так ми ж не дикуни.
Говоріть голосніше.
Що вони що співають, що кричать?
Геть московського попа і вчора кричали.
То чого будуть?
Ну так ми в Україні.
Але вчора ви їх пускали і нас пускали.
Вчора їх було менше.
А, вчора їх було менше.
Я хочу сказати, що Українська православна церква під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія Київської всієї України це є церква українського народу. Ми засудили з першого дня російську агресію проти держави Україна. З першого дня у нас є благословіння боронити нашу Україну. Ми Українська православна церква.
Так,
яка Ні.
Так.
Просто У П Ц. Краса.
Так скажіть,
Ну це відкрита інформація.
Для підтвердження своїх слів священник показав копії документів, а щодо інформації про колаборантів, які служили у московському патріархаті, відповів так.
Я дуже строго засуджую, якщо це правда, якщо такі факти, я їх не знаю. Якщо вони такі є, то звичайно, ну як можна оправдати, якщо людина переходить на сторону агресора і допомагає їм? Це великий злочин.
Біля воріт єпархії учасники акції розпочали збір підписів про заборону діяльності московського патріархату.
Знаємо, що є підписаний договір про саме земельну ділянку, тому що церква все-таки була побудована за кошти цих осіб.
Учасники акції запевнили, підписи направлять до Тернопільської міської ради та до парламенту. У той час на своїй сторінці у телеграмі міський голова Тернополя Сергій Надал закликає Верховну Раду України на законодавчому рівні ухвалити рішення про заборону діяльності Російської православної церкви в нашій країні, націоналізувати всі земельні ділянки та приміщення.